Шановні депутати, сьогодні я вдруге звертаюся до вас від імені вже тої групи депутатів 18, яка ініціювала включення цього питання до порядку денного сьогоднішньої сесії. Я дуже прошу вас підтримати цю заяву і продемонструвати сьогодні всій Україні нашу з вами патріотичну громадянську позицію. Тому хтось, може, був знайомий, хтось ще не був знайомий, я зачитую цей самий текст заяви. Ми, депутати Комінтернівської районної ради, у ці складні часи, коли вся країна згуртувалася для захисту територіальної цілісності та загальноєвропейських демократичних цінностей, заявляємо про цілковиту підтримку постанови Верховної Ради України від 27 січня 2015 року про звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Як представники територіальних громад району, ми солідарні в своєму прагненні захистити територіальну цілісність України та зупинити державу-агресора, яка порушує норми міжнародного права, озброює терористів та чинить злочин проти людяності. Сьогодні, коли представники Комінтернівщини в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділах та добровольчих батальйонах відстоюють незалежність України та протистоять тероризму, ми заявляємо свою принципову позицію щодо дій країни-агресора і звертаємось до української влади з вимогою консолідувати зусилля для зупинення агресії та недопущення подальшого загарбання території України. Злочини проти української держави не можуть залишитися безкарними, а їхні натхненники, організатори і виконавці повинні постати перед міжнародним трибуналом. Закликаємо всіх мешканців Комінтернівщини, всі підприємства, установи та організації, що працюють на території району, всіма засобами підтримувати дії української влади, спрямовані на зупинення агресії та встановлення миру в державі. Маємо тверду надію, що світове співтовариство згуртовано підтримає нашу країну в прагненні захистити територіальну цілісність і державний суверенітет України та відновити мир на нашій землі. Слава Україні!
Проект рішення у вас розданий на руках, ви з ним ознайомлені. Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято.